Мої вітання, шановне панство. Звуть мене Олександра. З'явилася інформація на днях сьогодні, от вчора, здається, да, що збирається Путін до Лукашенка в гості. І сьогодні начебто вже підтвердили цю інформацію зі сторони Росії. Ну, щось я дуже сумніваюся, що він взагалі десь буде виїжджати. От. Ну, давайте глянемо, чи збирається, про що будуть говорити, якщо і приїде, да? Давайте подивимося, чи збирається Путін в гості до Лукашенка найближчим часом, чи поїде. Чи збирається це таке? Давайте, чи поїде, да? Чи поїде Путін в гості до Лукашенка найближчим часом? О, і рицар Пентаклей. Ну, не впевнена я. Такі карти, знаєте, більше, якщо і збирається, то не так швидко, як і говорять, тому що тут, ну, це карти повільні, зірка карта також повільна. А по правосуддю, ну, це із серії «поговорити надо». Ну, тобто є про що поговорити, да? Є що обговорити. Давайте інакше спитаємо, чи зустрінуться Путін і Лукашенко найближчим часом в Білорусі? Чи зустрінуться Путін і Лукашенко в Білорусі найближчим часом? Ні. Ну, я тут, от в Білорусі я тут не бачу, тут все рівно дороги немає, тут взагалі якісь втрати стоять, тобто, знаєте, тут страх стоїть, страх дороги стоїть, що там в дорозі щось може трапитися, ні. Можливо, Лукашенко привезуть, ну, бо розмова планується, щось таке хоче. Може, Лукашенка привезуть до Путіна. Лукашенка до Путіна. О, тут, да, тут вже дорога стоїть. Да, друзі, тут вже стоїть дорога. О, тут вони вже можуть зустрітися, щось поговорити, обговорити. От, і таке, що ну, на своїй території, да, що, ну, Лукашенко поїде. Угу. Якось так. Давайте глянемо, про що будуть говорити насправді.
Про що буде розмова? Це він його на килим, да, визиває. Про що буде розмова у Путіна з Лукашенком? Знову маніпуляція, знову настанови, як робити, куди рухатися, що це для Росії. Ну, для Росії це просто всі карти, які <laughs> могли випасти, показати, що в них все погано, да, вони випали. Повішені отшельники, башня. Ну, у них нічого не виходить. Вони просто, знаєте, от таке вже щось там відбувається і при владі, і момент відходу. Слухайте, може він буде щось йому говорити про те, що про якісь свої обмеження чи про свій відхід. Цікаво. А взагалі буде з ним Путін розмовляти, чи хтось інший буде зі сторони Росії? Сам Путін буде розмовляти з Лукашенком? Сам Путін буде розмовляти з Лукашенком? Таке відчуття, що тут не сам Путін, а наче хтось за нього зробить цю роботу. Можливо, буде якась рада, ну, якось там вони зберуться і там щось будуть обговорювати. Тому що, ну, все рівно стоїть якась дорога для Путіна, паж мечей. Паж мечей тут.
А взагалі, от мені цікаво, чия це була думка зустрітися? Чи є ініціатива Путіна в цій зустрічі, самого Путіна, ну не його влади, а самого Путіна в цій зустрічі? Чи є ініціатива? Дев'ятка кубків. Ну, може і да, може і да, але тут єдине, знаєте, що зустрітися все вирішити остаточно по Верховному суду, тут щось таке, а що ж готується? Рицар мечей, Верховний суд, якась карта така, знаєте, ну, агресивна. Що готується для Лукашенка? Ну, дивіться, знову відхід стоїть. Нова дорога. Дорога готується. Що готується для Лукашенка? Ну, дорога, да, він може, його попросять приїхати. Щось планується для нього, якийсь наказ для нього готується. Що це для Лукашенка? Ну, він, знаєте, як вимушений, ну, не вимушений, а ну, тут для нього знову ж таки луна і колесо фортуни – це таємний вплив, це залякування, це щось таке, ну, будуть намагатися на нього вплинути, маніпулювати, надавити на нього, от на самого Лукашенка. Я так розумію, що він, ну, щось не робить те, що він пообіцяв, і тому таке тут таке робиться. Але щось для Росії вся ця розмова, якось не дуже гарні карти вийшли. У них там зараз ну, встановлення влади нової, да? Давайте подивимось, чи будуть вони про Україну говорити.
Чи буде розмова про Україну? Да. Про страх. Про страх. От один про те, що, ну, не виходить, про те, що по смерті, знаєте, як, ну, не вийшло, програли. Шестерка жезлов і смерть. Про програш. Да, буде мова про Україну, про програш буде мова. Про те, що вони просто лузери. І що це для України буде значити? Король Пентаклей, Верховна Жриця. Що це? Щось він ще хоче, що це для України? Щось готує ще для України по башні, це для нас добре. Ні, це для нас не добре. Ще якийсь удар для нас готує. Знаєте, як... Бо випав він, король Пентаклів. Ну, вони просто розуміють, що вони втрачають, вони програють і готують, знаєте, як останній шанс. По Верховній Жриці тут йому потрібна якась допомога для боротьби. Я так розумію, що, можливо, ну, це по наступу, чи може по людям, я не знаю. От якась йому потрібна допомога для нападу, да, чи для атаки. Що це для України? Башня? Ну, це удар для України. Можливо, якісь ракети нові, я не знаю, можливо, люди, можливо, загроза зі сторони Білорусі. Да? Тобто тут можливість вплинути на наше, на людей, на таке. Ну і для нас це не добре. От. Ну, але, знаєте, я не знаю, я не сумніваюся, що Україна відіб'є, навіть якщо це зі сторони Білорусі. <clears throat> Можливо, це, знаєте, якось з іншої десь сторони він буде просити якусь підмогу. Що там у Білорусі ще залишилося? Може, якась ще техніка залишилась? Що він захоче, щоб Білорусія зробила? Давайте так. Що він буде просити від білорусів, від Лукашенка? Що буде просити, що йому треба?
Ну, щоб він зайшов до допомогу. От як ти пообіцяв, що це для Лукашенка, по боротьбі. Да, так і є. От як ти пообіцяв, ти маєш стримати своє слово, йому треба, ну, буде просити допомогти. Це стосується України. По рицарю мечів, так, це може бути. Це може бути трійка жезлів з кордону, типу, знаєте, атака з кордону. Да, може бути так. Так, добре. Ну, розуміємо ситуацію, як то кажуть. Але щось у них там таке відбувається. Диявол, імператриця. Зовсім все погано. Чи полетить в Білорусію хтось інший замість Путіна? Ну, щоб поговорити, може там привезти того Лукашенка. Чи полетить в Білорусь хтось інший замість Путіна? Мені здається, що його привезуть, тому що тут, ну, якось я не бачу сильно тут такої, знаєте, дороги, щоб туди хтось летів. Чи полетить хто-небудь, чи буде якась дорога зі сторони Росії, хтось з влади, да? Сама дорога, чи буде? Ні, нема. Ну, дороги не бачу. Тут, скоріш за все, що Лукашенка привезуть. Ну, це... Так, ну, друзі, добре, щось будемо чекати, якісь такі новини. Давайте спитаємо, що там зараз відбувається взагалі в Кремлі. Що вони так, що в них там зараз відбувається. Там здається, що геть все погано. Що зараз в Кремлі? Дуже нестабільна ситуація. Втрата влади. Що зараз в Кремлі? Угу. Зміна влади.
А що зараз конкретно з Путіним? Ну, він <laughs> сливається потихеньку. Мені по уміряності знає, знаєте, це як людина готується до змін. В нього йде втрата здоров'я, в нього йде, ну, він в страху. Знаєте, коли людина обмежена в діях, не може діяти через свій страх. От. А по уміряності, ну, це коли ти не сильно і вплинути можеш, тут залишається тільки чекати змін. От. Ну, якщо оракульно читати, да, саму карту, то що це для Путіна? Ну, неможливість вплинути. Да. Тут просто, знаєте, як чекати. Чекати, поки все закінчиться для нього. Ну, що тобі світить? Путін, що тобі світить? В плані влади твоєї. Кінець влади, в нього забирають владу, боротьба за владу, якісь погрози, якась, можливо, пропозиція йому для того, щоб йому врятуватися йде. От така ще може бути <clears throat> по верховному жрецю, по верховному та імператору. Ну, такі, знаєте, це тіньові якісь впливи. Карти такі собі. Ну, в плані його влади тут кінець правління по правосуддю. Заслужено. Будуть відбирати в нього владу, друзі. Ну, добре. Будемо чекати новин, дивитися, що там відбувається. Лукашенко, звісно, догрався, як то кажуть. Дякую, друзі, за перегляд. Бережіть, будь ласка, себе, свої нерви і Україну.